Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні в нас на огляді монетка 1998 року, можна сказати, монетка з 90-х, під назвою 80 років проголошення незалежності Української Народної Республіки. Дана монета у нас є ювілейна, номіналом 2 гривні та випущена Національним банком України і присвячена якраз 80-річчю проголошення незалежності Української Народної Республіки саме четвертим універсалом Центральної Ради. Дану монетку було введено в обіг 20 березня 1998 року та належить монетка у нас до серії Відродження української державності. Дана монетка у нас йде дуже великим тиражом і складає аж 200 тисяч примірників. Но хочу тут зауважити, що саме 150 тисяч примірників йде якраз у простому карбуванні, а 50 тисяч уже в покращеному карбуванні. Тобто ціна буде у нас, звісно, відрізнятися між собою. Щодо огляду монети, то на даний час у нас зображений аверс монети. Бачимо у нас вгорі напис Україна. По центру у нас державний герб України, ліворуч і праворуч від герба зображені на повний зріст робітник із молотом біля ковадла та селянка із серпом та снопом. Вони підтримують, бачимо, немовля. Немовля у нас символізує символ молодої держави на тлі, бачимо, такого дерева. Та бачимо вгорі напис два рядки Україна 1998 рік, а внизу у нас номінал 2 гривні. Щодо реверсу монети, то на реверсі у нас зображено будинок педагогічного музею, де в цей час саме перебувала Центральна Рада у 1917-18 роках. Та перед будинком у нас бачимо зображено ліворуч і праворуч дві фігури січових вартових стрільців із гвинтівками. Під зображенням бачимо у чотири рядки 80 років з дня проголошення незалежності 1918 року. Та вгорі по колу бачимо напис Українська Народна Республіка. Щодо цінової категорії, то монетка під час випуску вартувала свій номінал, тобто 2 гривні на даний час, на 2023 рік в простому карбуванні, тобто там, де є тираж 150 тисяч, монета складає в районі від 120 до 150 гривень. В покращеному, відповідно, від 250, ой, від 150, перепрошую, і вище. Ось така, друзі, монетка. На даний час мені сподобалося саме Поповнювати колекцію монетами із 90-х. Їх є великий тираж, але в гарній якості їх важко знайти. Тому, якщо у вас є монети саме з 90-х років, прохання надсилати коментар, ми з вами зв'яжемося і якщо вам підійде ціна, обов'язково вас придбаємо. Дякую, друзі, всім за огляд, за підтримку каналу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!